PRNext – це платформа для діалогу про управління репутацією в часи викликів. Головний професійний захід щорічно збирає бізнес-лідерів, які не просто виживають, а створюють нову країну, її образ для партнерів та інвесторів. Відтак формують майбутній економічний злет України.
Цьогоріч однією з центральних подій на міжнародному форумі PRNext стала дискусія про оновлення індустріальної моделі України. Представники бізнесу обговорили сектори, які формують майбутнє нашої країни та як Україну будуть сприймати на міжнародній економічній арені.
Індустрія сама по собі, гірничо-металургійний комплекс, є опорою економіки, в принципі, України. Велика частина – це третина частина В В П України до повномасштабного. Сьогодні це скоротилося, але саме головне, що ми маємо розуміти, що ми маємо відновлювати країну не завдяки імпорту, а саме завдяки тому, що ми маємо всередині.
Метінвест, Інтерпайп, Нова, Атлон Авіа, нові продукти, компанії, які формують та розвивають нову українську економіку, стали амбасадорами її інвестиційних можливостей та драйверами зростання довіри до різних українських індустрій.
І ми, як банк, пережили не один такий удар і вистояла. Чому репутація важлива? Тому що це фундамент, це засада. І якщо в тебе, до тебе немає довіри, а довіра формується саме через формування репутаційного капіталу, то тебе не оберуть ні на рівні просто клієнта, ні на рівні інвестора.
PRNext показує, попереду нова індустріальна Україна, де піар і репутація працюють на економіку, і лідери бізнесу формують нові стандарти.
В цей нелегкий час стало зрозуміло, які галузі являються оплотом стабільності в енергетиці і в житті суспільства в цілому. Тому, звичайно, що репутаційні активності ДТЕК, вони націлені на те, щоб показати те, як наші енергетики протистоять ворожим атакам.
Їхня репутація не просто актив, а стратегічна перевага. Довіра інвесторів, партнерів і суспільства – це вагома складова конкурентоспроможності.
У нас традиційно наш захід проходив під егідою Української піар-ліги, і зараз ми говоримо про те, щоб перезавантажити її. Зараз я підписала документи і буде створена Українська ліга за репутацію та суспільну довіру. Це буде ширше, це ми будемо говорити взагалі про те, як нам все ж таки домогтися існування Інституту репутаційного контролю у суспільстві.
Кульмінація міжнародного форуму PRNext – традиційна церемонія нагородження переможців десятого ювілейного національного рейтингу якості управління корпоративною репутацією. Ці відзнаки – найвища українська професійна нагорода у сфері репутаційного менеджменту.